Міністерство юстиції оцифровує акти цивільного стану громадян із Донецької та Луганської областей. Сканують мільйони документів, які вдалося вивести із захоплених бойовими діями регіонів. Потім ці дані будуть у відповідному державному реєстрі. До серпня планують завершити. Як саме паперові особисті історії переводять у цифру, бачила моя колега, журналістка Ірина Стрижка.
Марина Щавінська з Маріуполя. Їй вдалося вивезти більшість особистих документів, коли тікала з рідного міста від російської армії. Але так пощастило не всім, і люди потім по дещицях відновлюють відомості. Всі архіви актів цивільного стану, які врятували з Донеччини та Луганщини, тут. Це понад 3 мільйони документів з інформацією про народження, смерть, шлюб чи його розірвання, а також зміну прізвища, імені по батькові. Зараз їх оцифровують, аби не втратити дані. Марина показує, як сканує щодня по 2000 актів.
Це буде наше поле сканування акту. Порівнюємо його. І внизу педаль. Ми нажимаємо на педаль, у нас акт вже готов. І також впродовж всього до кінця книги ми все це скануємо. Потім, після того, як просканували, подивились, щоб все у нас зівпало по кількості, і треба його атрибутувати, тобто підпис робити книжки. Кожна книга – це для мене, вона особлива, тому до кожної книги в мене свій підхід.
Олександр розповідає, іноді паперові записи старі й пошарпані, ледь не розсипаються в руках. Тоді він має власні рецепти, як вдало відсканувати їх.
Це книжка з Бахмуту, ну, самі знаєте. Це всі книги з Донецької області, саме ця з Дружківки. А ця книга теж з Бахмуту, Будьонівська область, Часів Яр і так далі. Багато книг з окупованих зараз містах, на жаль. Десь більш старі книги 50-х років. Були там деякі населені пункти, де папір був тоненький, можливо, десь прозорий, було погано видно, але сканували. Там підкладали бумажки, щоб було краще видно, але робили все.
В наших руках історія нашої країни, народжень і смертей, переконана Ольга. Вона з колегами вже третій місяць оцифровує документи. Пояснює, луганські вже завершили, з донецькими до середини квітня вийдуть на екватор. Ці дані дуже затребувані українцями, які виїхали з тимчасової окупації.
Коли дивишся на 47-й рік і думаєш, навіщо? Але працівники говорять, що не щодня, але щотижня звернення до цих книг відбуваються. Уявляєте? Це спадщина.
Це ще якісь ну, майнові відносини. І треба довести, що це твій батько або це твоя сестра. От, і таке відбувається багато разів.
Переведення документів у цифровий формат допоможе зберегти їх і пришвидшити надання державних послуг. Для цього і започаткували цей пілотний проєкт для двох областей.
Відцифровані документи можна буде використовувати в будь-якій точці світу. І, заходячи з відповідного гаджета, смартфона, можна отримати будь-які послуги, які надавалися в відділі РАЦУ. Якщо ми завантажимо цю систему і надамо можливість користуватися громадянам в режимі онлайн, то ми зробимо дуже велику послугу всім, хто хоче зберегти, отримати свої дані, які ідентифікують відповідну особу, ідентифікують його як українця. Хочемо звернутися до всіх донорів, до міжнародних партнерів з проханням, щоб можна було забезпечити діяльність відділів реєстрації актів цивільного стану спрямовану на цифровізацію за рахунок міжнародних донорів.
З комп'ютерним обладнанням та технічною підтримкою допомагають міжнародні партнери. Це розвиток IT-інфраструктури та електронних реєстрів.
And this is a very important project for us, both working with Ministry of Justice, but also working with the Ministry of Digital Transformation and Technology and Education.
Це дуже важливий проект для нас, оскільки ми співпрацюємо тут разом і з Міністерством юстиції, і з Міністерством цифрової трансформації і освіти.
And we're very fortunate that this project's also being funded by the government of Sweden.
Якщо нам пощастить, ми сподіваємось на фінансування з боку нашого донора, уряду Швеції, який буде покривати витрати роботи в цих областях і в інших областях.
Very fortunate that this project's also being funded by the government of Sweden. So they have provided the funding for this initiative to take place and for similar initiatives also in other oblasts to take place.
За результатами пілотного проєкту зі сканування актів Луганської та Донецької областей розглянуть питання щодо оцифрування всіх паперових актів цивільного стану, які є в Україні. Ірина Стрижка, Віталій Шалдов. Новини Д1.